Вітаю, друзі, на каналі Томат та Виноград. На календарі тринадцяте липня, на градуснику плюс тридцять сім в тіні. Продовжується аномальна спека, а в сьогоднішньому відео ми поговоримо, як правильно обрізати листя на томатах та як цього робити не слід. На відео ви бачите помідори Чері і Тіро. Як бачимо, грона вже налилися до сортової величини. Перші плоди вже починають фарбуватися. Тепер ми маємо право обрізати листки на цьому томаті до першої китиці, бо ці листки вже виконали свою функцію. Робимо це ножницями, залишаючи невеликий пеньок в суху сонячну погоду. Наступна обрізка буде тоді, коли налиється друга китиця. І так далі. Давайте ще раз це повторимо на прикладі томату Бенінгара. Перша китиця вже набрала сортової маси, тому можна проводити обрізку листя. Пам'ятайте, що три нижні листки під суцвіттям живлять грона наших помідорів. Ця процедура стимулює пришвидшене дозрівання першої китиці та притік поживних речовин до наступної, а також буде краще провітрювання самого куща, як додаткова профілактика від хвороб. А тепер я покажу, яка обрізка листя неправильна, на прикладі помідорів у моєї тещі. Як бачимо, листочки під китицею, які якраз її живлять, повністю видалені, а вона тільки починає наливатися. В результаті плоди не наберуть потрібної маси, бо порушений обмін речовин. Більше того, видалені листочки навіть під суцвіттями з таких томатів нормального урожаю точно не буде, хоч вони досить непогано виглядають. Тому підходьте до цієї процедури з розумом, краще нічого не робити, ніж бездумно обстригти рослину. Ви були на каналі Томат та Виноград. Якщо було корисно, підписуйтеся. Попереду багато цікавого.